Майже 200 собак та 70 котів наразі перебувають у притулку громадської організації «Врятуй життя» у Хмельницькому. Більшість евакуйовані з прифронтових територій. На підтримку цих пухнастиків та інших безпритульних тварин у місті вперше відбувся благодійний фестиваль «Лапи Фест».
Це освітньо-розважальний захід, на якому будуть і виступи службових собак, і лекції досить цікаві ветеринарних лікарів. Можна собі придбати певні товари, зоотовари, можна допомогти нашій громадській організації принести корм, можна обрати собі тваринку з нашого притулку.
Фестиваль мав і просвітницьку мету. Учасники познайомилися із службовими собаками ДСНС та поліції.
Наша Небраска безпосередньо залучається для пошуку людей, які потерпіли під час завалу будівлі. Тобто це може бути ракетний обстріл, може бути землетрус і інші стихійні лиха. Собака використовується для того, щоб знайти живу людину, яка ще знаходиться під завалами.
Найцікавіша, мабуть, станція – це з собакою, лабрадором. Вона дуже любить комунікувати з дітками, буде виконувати різні команди. Не завжди батьки можуть собі дозволити купити собаку чи кицю, якусь тваринку. А так дітки зможуть максимально покомунікувати, погратися, побігати разом з собакою.
Долучилися до заходу і представники ветеринарних клінік. Розповідали про важливість та особливості стерилізації і вакцинації тварин. Учасники фесту мали змогу зробити безкоштовне щеплення своєму улюбленцю. До слова, такою послугою скористалося більше півсотні людей. Крім того, медики давали поради, як допомогти чотирилапим впоратися зі стресом під час обстрілів.
Основна порада – це, звичайно, пригорнути, заспокоїти, по можливості переключити на себе, на іграшку, на їжу. Можливо, якщо це неможливо, тварина укутується. Є такий лайфхак, укутується хрестоподібно на груди, накладається плед, що імітує обійми.
Разом зі своєю улюбленицею Кенді та племінницею Валерією долучився до заходу хмельничанин пан Ігор. Каже, такі заходи слід влаштовувати частіше.
Корисно, цікаво. Я думаю, що людям цікаво зустрічатися, спілкуватися. Можливо, це ще можна буде в більших масштабах зробити, де більше собак, якісь заходи. Я думаю, що загалом буде дуже цікаво.
У підсумку «Лапи Фесту» вдалося зібрати понад 22 тисячі гривень та чимало пакунків корму для тварин із притулку ГО «Врятуй життя».
Ми хочемо такі заходи проводити постійно, щорічно, і це крута можливість усім власникам тварин. А власники тварин – це люди з дуже добрим серцем, зібратися, поспілкуватися. Сьогодні ми проводимо безкоштовну вакцинацію, сьогодні ми проводимо безкоштовну, надаємо інформацію по стерилізації. Сьогодні цей захід є благодійним. Ми спільно з громадською організацією «Врятуй життя» сьогодні закликаємо допомагати безпритульним тваринам. І сьогодні цей захід так само має просвітницьку таку мету для дітей.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.